Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам завітати в гості до казки.
Доброго ранку, друзі! Тітко Ірина, а можна і зайчик Габі буде з нами?
Звісно, можна. Малята, а вам подобається слухати казки?
Так, я полюбляю казки слухати. І мені подобаються казкові пригоди.
А ви знаєте, що книжки для дорослих відрізняються від дитячих?
Ні, не знаємо.
Тоді слухайте і дивіться уважно. В книжках для дорослих багато надрукованих текстів і майже немає ілюстрацій. А в дитячих книжках навпаки, мало текста, а багато яскравих ілюстрацій. Їх придумують і малюють художники. У кожного художника своє бачення героя, але всі малюнки повинні бути яскравими, чіткими, герої з добрими мордочками або обличчями. Ми з вами вже познайомилися з творчістю Марії Примаченко, і вона теж ілюструвала дитячі книжки. Подивіться на її казкових героїв. Хитра лисичка, яка полюбляє рибку. Пан Коцький очікує нових пригод. Та ведмедик, який іде до млина. Але й майстри петриківського розпису теж не стоять осторонь. Подивіться, які гарні ілюстрації, і серед них ви упізнаєте знайомих героїв – діда та бабу, зайчика і колобка, ведмедика і колобка, працьовитих півників, хороброго котика і неслухняного півника, ледачих мишеняток Крутя і Вертя. А ось подивіться, яка хитра лисичка в гарному вбранні чекає на пана Коцького. Подивіться і на ці малюнки. Може, хтось з вас упізнає і назве героїв. Киця Мура, Зозуля і півник, дівчинка із казки Кривенька качечка. А ось і журавель, який облетів 100 земель. І розповім усім, що краще рідного краю немає ніде в світі. А ця хатинка може підійти до казки «Зайчикова хатка».
Тітко Ірина, а і справді такі гарні малюнки.
Малята, просіть своїх батьків, бабусь і дідусів, щоб вони вам розповідали, читали українські народні казки, байки, віршики. Співайте разом з ними колисанки, які свого часу вони почули від своїх батьків.
Шановні батьки, давайте разом поведемо дітей в чарівний світ казки.
Дякуємо вам, тітко Ірина, за цікаву подорож.
Завжди рада, малята, розповісти вам щось новеньке і цікаве. Малята, чекаю на ваші малюнки героїв українських народних казок. До побачення!